Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українська зернова асоціація просить уряд схвалити економічне бронювання для збереження економіки і кваліфікованих працівників. Асоціація звернулася до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. В організації зазначили, що робота підприємств аграрного сектору можлива виключно за умов мінімальної впевненості, що будуть кваліфіковані працівники та керівники, які щоденно працюють та організовують роботу підприємств. І наголосили, що робота агропромислових підприємств неможлива без наявності кваліфікованого персоналу з вузькою спеціальністю, знанням технологій, машин та механізмів, задіяних у виробництві, а також наявності всіх допусків для дотримання техніки безпеки праці, на підготовку якого потрібен час та досвід. Далі цитата.
Ми переконані, що для вирішення питання збереження висококваліфікованих працівників, а відтак збереження функціонування підприємств, потрібен додатковий механізм бронювання військовозобов'язаних, так зване економічне бронювання. Суть цього механізму полягає в тому, що він забезпечить збереження критичної кількості працівників на підприємствах, що додає передбачуваність для бізнесу та гарантує його роботу навіть за умови посилення мобілізаційних заходів.
Більш детально про заклик Української зернової асоціації до уряду і стан бронювання співробітників агросектору країни говоримо далі з нами на прямому зв'язку Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Пане Павле, вітаю вас.
Мої вітання, колеги.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, перше питання базове. Скажіть, будь ласка, що таке економічне бронювання і про що саме йдеться в пропозиції Української зернової асоціації до уряду?
Ну, я думаю, тут декілька аспектів наші колеги намагались розкрити. По-перше, бронювання, яке забезпечить сталість економіки, зокрема в аграрному секторі, і це дуже важливо для економіки України в цих поточних умовах. Ну і друге, я так думаю, що розглядається можливість, яка вже на сьогоднішній день розглядається і в Верховній Раді України, і в Комітеті з економічних питань, про те, чи можливо було б такий запровадити механізм, коли підприємство може сплатити певну суму за працівників ключових, і в результаті цього вони б отримали бронювання або якусь відстрочку від призову до виконання військових обов'язків. Але я думаю, що в першу чергу мова йде про те, що нам потрібно відтворювати, забезпечувати сталість економіки, і, зокрема, в аграрному секторі, яка сьогодні є одним з ключових секторів, зважаючи на обсяги виробництва, зважаючи на обсяги експорту, а сьогодні ми вже доходимо десь більше 60% експорту – це аграрна продукція і продукти переробки сільськогосподарської продукції, харчова промисловість і інфраструктура, яка з цим забезпечена. Ну і, звичайно, сплата податків, а також підтримка військових уже тими компаніями аграрними і харчовими, які, ну, працівники яких вже мобілізовані до лав оборони в різні підрозділи, і в прикордонну службу, і в територіальну оборону, і в інші, інші підрозділи, які виконують свої обов'язки, скажімо так, бойову присягу і бойові функції по захисту наших кордонів і нашої країни. Тут потрібно зазначити, колеги, що вже відбувся четвертий цикл бронювання, і він вже показує, що виконуючи такі законодавчі норми, ми вже відчуваємо в секторі значні проблеми із забезпеченням кадрового потенціалу. І це стосується як сільського господарства, так логістики, так трейдингу, так і харчової промисловості, і деяких інших інфраструктурних підрозділів з аграрної хімії, з аграрного машинобудування і інше. Тому потрібно, очевидно, якісь застосовувати ще додаткові інструменти, щоб забезпечити і мобілізаційні завдання держави, і ми, законослухняні працівники в секторі, ми завжди підтримуємо всі починання, всі ініціативи і закони України. Але є велика загроза, що в деяких галузях можуть бути несвоєчасне виконання технологічних операцій, скажімо, як весняна посівна кампанія, яка зараз завершується, десь там близько 95% вже ярих культур посіяно, але це вдавалося дуже, ну, такими значними зусиллями, і це може відбиватися на своєчасності і якості виконання технологічних операцій, технологічних процесів. А це важливо, тому що якщо ми посівну кампанію зірвемо, ну, вже, слава Богу, ми можемо говорити, що ми її пройшли, є там певні погодні умови, які там заморозки були, і зараз деякі експерти говорять про можливі посушливі регіони знову окремі, що можуть урожайність бути нижча, але потрібно ще своєчасно доглянути за посівами, потрібно буде своєчасно зібрати, через місяць уже десь кампанія почнеться, і потрібно буде забезпечувати внутрішню продовольчу безпеку і гарантувати нашим зовнішнім партнерам щодо експорту нашої продукції. А експортний потенціал в цьому році також ми сформуємо, можливо, дещо нижчого рівня, чим попередні роки, але все ж таки Я думаю, що буде це все виконуватися за умови, що ми матимемо стабільний, сталий кадровий потенціал на всіх ключових підприємствах. Згідно чинного законодавства, ми знаємо, що є три там критерії, по яких визначаються підприємства, які залучені до виконання мобілізаційних завдань. Таке підприємство може бронювати. Підприємства, які безпосередньо виконують завдання, там, скажімо так, у оборонно-промисловому комплексі, щоб не деталізувати сильно. І там ще ряд є ознак економічних і там соціальних, по яких підприємство може подавати списки для бронювання. І наші колеги з УЗА, це, до речі, наші члени президії конфедерації, ми добре з ними знайомі, спілкуємось постійно, ми підтримуємо їхню ініціативу, що ми повинні забезпечувати і обороноздатність країни, але ну якби не покласти на лопатки економіку України. Тому що коли ми бачимо перебої там в залізничних перевезеннях із кадрами також, і, до речі, Укрзалізниця також підтримує позицію, що, правда, вони говорять, не потрібно якихось законодавчих змін, а потрібно більш ретельно і більш, ну, скажімо так, більш ретельно дотриматись процедур законодавства, коли бронюються там працівники і їхніх підрозділів, і їхніх там якби компаній, які входять до складу Укрзалізниці. Також важливо, щоб не мали перебої портова інфраструктура. Також дуже важливо припортові елеватори і припортові залізничні станції, тому що якраз вся логістика спрямована і вся продукція аграрна сьогодні йде в південному напрямку через ці господарюючі суб'єкти. І безперебійна робота може гарантувати від сільського господарства до харчових підприємств, м'ясопереробців, молокопереробців, елеваторних господарств, борошномельних підприємств, кондитерських там і інше, до ретейлу і до експорту продукції. Я ще раз наголошую, що агропромисловий комплекс сьогодні стає одним із станових хребтів економіки України в цілому і забезпечує значні надходження валютної виручки в економіку України. І потрясіння через брак кадрів – це буде дуже боляче, крім тих проблем, які в нас і так уже третій рік складаються, коли ми пройшли вже декілька посівних на замінованих площах і під ракетними обстрілами, так звані військові посівні, коли в нас було дві збиральні кампанії непрості, коли ми відчуваємо цінові ножиці, коли на внутрішньому ринку на аграрну продукцію ціни падають, а на матеріальні ресурси вони не зменшуються, і ми очікуємо, що знову, от, наприклад, тарифи на електроенергію, скоріше за все, внаслідок бомбардувань і знищення енергетичної інфраструктури, ми знову будемо це відчувати. І плюс нам ще мати проблеми з кадрами, із кваліфікацією кадрів, із кількісним складом, це було б дуже боляче. Тому от ситуація отака, але все ж таки,
Пане Павле, скажіть, будь ласка, а якщо повертатися до ситуації на агропідприємствах, кого в першу чергу сьогодні не вистачає? Яких спеціалістів?
Ви знаєте, в різних підприємствах по-різному, але не вистачає практично всіх рівнів кваліфікації, всіх посад. Не вистачає трактористів-машиністів кваліфікованих. Ви зрозумієте, коли в аграрного підприємства дороговартісна техніка, там на сотні тисяч євро, то молоду людину без досвіду дуже важко посадити за штурвал такого трактора чи оприскувача дороговартісного. По-перше, можна дещо там із посівами напартачити, а по-друге, ну, в нього кваліфікації немає. Це треба набувати за певний час, і якби ціна питання, коли людина буде навчатися, і часу немає, і може дорого коштувати для підприємства, для бізнесу в цілому. Але в тих складних умовах запроваджуються нічні зміни. Там в деяких випадках залучається жіноча стать до виконання таких операцій, де це можливо, де не дуже шкодить здоров'ю самої людини і навколишньому середовищу, де не дуже важка робота, де можна залучати жіночий персонал, де це піддається. Складно. На всіх посадах, від технологів до маркетологів, до операторів обладнання технологічного на харчових переробних підприємствах. Ми вже відчуваємо такий голод. Я ще раз говорю, складаються плаваючі графіки, трошки змінюються режими роботи, десь залучаємо людей пенсійного віку до виконання певних технологічних операцій, які мають кваліфікацію, але вже вийшли на відпочинок. І, до речі, вони погоджуються підставити плече в цей складний час. Але, скажімо, ті ж самі водії, дальнобійники так звані, коли сьогодні ми маємо випадки, коли на блокпостах при перетині туди в напрямку Західної України і європейських країн прямо із кабіни автомобіля працівники вилучають водія і там змушують його давати пояснення, де його реєстрація, чому він там не мобілізований і так далі. І це все може зривати. І, до речі, от останні декілька днів після прийняття цього закону, вступу в дію, ми вже відчули, і сьогодні є звіт Укрзалізниці, що навантаження аграрної продукції на залізничні рухомий склад зростає не властиво для попередніх років і попередніх місяців. Тобто можемо ми такі попередні зробити висновки, що водії намагаються не перетинати адміністративні кордони областей, а вся продукція буде більше вивозитись залізничним транспортом. Ну, це такі попередні оцінки, але це може стати драйвером, і це було б якби, ну, І неприємно, і ми розуміємо і мобілізаційні завдання, але потрібно нам паралельно виконувати дві задачі: гарантувати продовольчу безпеку і відтворюваність економіки, і, звичайно ж, захистити наші міста, які щодня вони сьогодні знову.
Пане Павле, минає дуже швидко час нашого ввімкнення. В мене є ще питання. Я хотіла почути вашу думку, вашу відповідь на нього. Буквально коротко. От Українська зернова асоціація запропонувала конкретний, ну начебто, варіант виходу з ситуації, яка склалася, економічне бронювання. У вас є багато ваших колег. Всі підприємства, я впевнена, так чи інакше між собою комунікують, в першу чергу, щодо цього питання. Чи сьогодні агросектор готовий надати якісь побажання або варіанти виходу з ситуації уряду, щоб ми розуміли, що не порушується мобілізаційний процес, який сьогодні є вкрай важливим для виживання держави, і з іншого боку ми розуміємо, що буде працювати наша аграрна потужність українська, яка є, в принципі, запорукою економічної стабільності і стійкості тієї самої нашої держави України?
Так, це важливе питання. Ми підтримуємо ініціативи наших колег по аграрному сектору і не лише, тому що не тільки аграрії звертаються до урядових структур з такими пропозиціями. Ті ж самі, наприклад, IT-компанії звертаються, ми також спільно підтримували певні листи. Ті самі компанії, які сьогодні виготовляють дрони, і до них є питання щодо мобілізації, і вони також зверталися і задавали питання, що важливіше, коли наші фахівці підуть у штурмові бригади, чи коли ми будемо виробляти більше дронів, які забезпечують нашу обороноздатність. Дивіться, на сьогоднішній день в українському парламенті розглядається питання, там один із варіантів є, що 20 тисяч гривень за одного працівника в місяць, і ви можете його забронювати. Я думаю, бізнес, окремі галузі можуть розглянути і такий підхід, але зверніть увагу, якщо це мале аграрне підприємство, в якого працівників небагато в принципі, і там 2-3 працівники на якихось 100 чи 200 гектарах обробляють свої земельні наділи, і когось із них за таку суму ще бронювати, то це може виявитись досить така складна економічна ситуація для цього підприємства. І, до речі, законодавство таким чином сформульоване, що там, якщо 20 чоловік плюс в кількості найнятих на певному підприємстві, можуть бронювати. Тобто малі підприємства, в принципі, не піддаються до використання цієї нормативного акта щодо бронювання. Нам в окремих секторах і в окремих категоріях підприємств може видатися досить складним, в тому числі і деякі моделі економічного бронювання. Я думаю, що держава розгляне додаткові ще можливості і знайде найбільш раціональний підхід. А ми будемо за цим слідкувати і будемо надавати свої пропозиції. Завдання одне – зберегти мобілізаційні завдання і зберегти сталість економіки. І це треба збалансувати між цими двома складними задачами. Ми розуміємо, що на третій рік війни це непросто, але все ж таки будемо разом з державними інституціями, з Генеральним штабом, Міністерством економіки, Міністерством аграрної політики, обласними військовими адміністраціями знаходити найбільш раціональні інструменти, як це забезпечити.
Пане Павле, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.